Тим часом Державне бюро розслідувань викрило зрадників, які перейшли на бік ворога під час окупації Харківщини. Співробітники відомства повідомили про підозру очільниці Вовчанського районного суду Харківської області. Тільки-но росіяни зайшли у місто, вона взялася створювати окупаційну судову установу. Закликала своїх підлеглих зрадити Україну і отримати російські паспорти. А після звільнення Вовчанська жінка разом з загарбниками втекла до Росії. Так само вчинив і колишній правоохоронець. Він під час окупації став слідчим у так званому відділі поліції. Чоловіка звинувачують у державній зраді, керівницю райсуду підозрюють. За такий злочин обом загрожує довічне ув'язнення.
Більше про такі справи будемо говорити з Тетяною Сап'ян, це радник з комунікації Державного бюро розслідувань. Тетяно, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, Юлії, і вітаю, Микита. І ви знаєте, якщо дозволите, я одразу розпочну з того, що рік, що минає, дійсно виявився непростим, тому що ми боремося, опираючись один на одного, а ДБР як правоохоронний орган продовжує з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну особливу увагу все-таки приділяти злочинам, які коїлися і кояться проти основ національної безпеки. Ми з вами розуміємо, що це зрада і це, перш за все, колабораціонізм. В межах наших повноважень відкриваються кримінальні провадження, в яких фігурують ті, хто погодився на короткострокову вигоду, зрадив і пішов на співпрацю з ворогом. Як результат, ми з вами прекрасно розуміємо, що на них чекає ганебне і тривале ув'язнення. До речі, вже є перші вироки.
А є якась загальна цифра, скільки відкрито таких справ? Тому що ми розуміємо, що дехто з цих колаборантів поїхав слідом за Росією, виїхав, і там тепер шукає їх, повернуться вони колись в Україну чи не повернуться. Хтось залишився тут, думаючи, що от зараз я тихенько пересижу, хто там про мене згадає через півроку, війна, не до мене. Чи є статистика, ну як ви дієте в цих обох випадках?
Угу. Юлі, дякую за запитання. Єдине, перепрошую, що відволіклася. Попрошу вас нагадати мені, коли ми з вами закінчимо уже обговорювати зрадників і колаборантів і про те, що на них чекає довічне ув'язнення з конфіскацією майна, тому що їхні злочини коїлися в умовах воєнного стану. Я з вашою допомогою хотіла би з громадянами поділитися ексклюзивною інформацією. Добре?
Нагадаємо.
Таня вміє інтригувати. Дивіться, чекайте тепер ексклюзиву.
Дякую. Я, якщо говорити взагалі про мотиви, які є мотиви у цих людей і як їх знаходити, ви знаєте, що починаючи ми в процесі війни, починаючи з 2014 року, і ДБР завжди наголошує, що злочини, скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності. І якщо комусь на сьогодні вдається переховуватися в Російській Федерації, зокрема, ми з вами будемо говорити про резонансні кримінальні провадження цього року, де фігурують і народні депутати, і інші посадовці, які обіймали свої посади в правоохоронних органах, то це все тимчасово.
Тому що рано чи пізно, але вироки будуть у будь-якому разі. Вони будуть або очними. У нас є уже конкретні приклади, коли ті, хто зрадив у 2014 році і присягнув на вірність Росії, і на сьогоднішній день прийшли воювати в Україну, на свою рідну землю, вони були затримані. В ДБР є різні приклади таких випадків. Вони були затримані і навіть отримали перші вироки. Ну це якщо ми говоримо про військовослужбовців. Якщо повернутися до тих, хто зраджував уже зараз, от як за останніх 10 місяців, 15 років ув'язнення для мешканця Одеси. Пам'ятаєте, можливо, цей випадок. Він співпрацював з ФСБ Російської Федерації і вів підривну діяльність в Одесі. Один із прикладів – це те, що напередодні Дня Незалежності української він вивісив прапор Росії із написом «Одеса – русский город», а потім дав таким чином поштовх для матеріалів пропагандистів у Росії, і вони це розкручували. Тепер у цього злочинця буде 15 років на переосмислення своїх дій. Загалом про кримінальні провадження можу сказати, що державною зрадою, колабораціонізмом займається ще Служба безпеки, займається Національна поліція і, звичайно ж, Державне бюро розслідувань. Ми зафіксували понад 1161 кримінальне провадження, це загалом про зрадників, якщо говорити, і про пособництво державі-агресору. Не припиняється перевірка на можливу зраду громадян України, це десь орієнтовно 1200-1300 громадян. Я можу сказати, що загалом уже у найближчим часом бюро очікує на вироки у 119 справах, які передані до суду уже за цей 2022 рік. Цього року, ви розумієте, що вже не встигнемо прозвітувати про якісь такі от досягнення, але покладаємо велику віру і надію на 2023 рік. Про справи з гучними іменами. Буду говорити про народних депутатів. Це Ілля Кива, це Медведчук, це Кузьмін і це Ковальов. Це все підозра стосується державної зради. Звичайно, що є кримінальні провадження, в яких фігурують колишні судді, представники органів місцевого самоврядування і правоохоронці, звичайно ж. Але зрезонувало у суспільстві, і ми неодноразово звертали на це увагу, що є й такі, на жаль, у нас випадки, але, можливо, пам'ятаєте, влітку була спецоперація Бюро і Служби безпеки України. Тоді було викрито і спіймано, затримано помічника голови СБУ з особливо важливих доручень. Слідство встановило, що посадовець працював на служби РФ і передавав розвідувальну інформацію проти України. Наразі триває досудове розслідування.
Також було затримано заступника міського голови Херсону. Він виявився з команди одного із зрадників Сальдо. Він під час тимчасової окупації Херсону працював на ворога, а ми розуміємо з вами, що колабораціонізм – це перш за все, коли люди і добровільно йдуть працювати. Тобто їх не змушують, а вони йдуть добровільно працювати. І на сьогоднішній день також можемо прозвітувати, що екс-начальника управління СБУ у Харківській області також затримано, і він підозрюється у державній зраді і також у залишенні місця служби в умовах воєнного стану. Це теж страшний злочин. І на сьогоднішній день ми з вами прекрасно розуміємо, що до когось нам вдається дотягнутися, до когось потрібно ще трішечки почекати. Але ми віримо в Збройні Сили України і віримо в те, що правоохоронні органи обов'язково спіймають тих, проведуть досудове розслідування, назбирають об'єктивну доказову базу, а суд уже буде ухвалювати вирок. До речі, у зрадників завжди є вибір. Ви знаєте, що у Кримінальному кодексі є в статті прописано, що якщо тебе спонукали до співпраці або зраджувати, або робити якісь негідні для українця речі, які впливають взагалі на процес виборювання нашої незалежності і перемоги у цій війні, якщо ви повідомляєте органам державної влади, то ви звільняєтеся від кримінальної відповідальності.
Навіть якщо ти співпрацював з ворогом, але вчасно повідомив про те, що тебе змушують.
Так, ну тобто, так, це угода, яка прописана у Кримінальному кодексі України, що якщо ви повідомляєте про це, то ви таким чином уникаєте кримінальної відповідальності.
Це угода, по суті, так, зі слідством мається на увазі? А є розуміння того, Тетяно, скільки таких людей пішло на угоду зі слідством? Ну, чи це закрита інформація? Ну, я маю на увазі, там 100 людей, 200 там взяло і пішло на угоду зі слідством.
Ми з вами, ви як ніхто знаєте, що ми живемо з вами в умовах не тільки війни, де фігурує зброя, але й психологічної і інформаційної війни. Тому я думаю, що таку інформацію для того, щоб і убезпечити людей в тому числі, нам не варто з вами оприлюднювати. Але варто зауважувати, так як у нас є поки що тимчасово окуповані території, щоб люди розуміли, що будуть розглядатися, кожне кримінальне провадження буде розглядатися окремо, але у них є можливість уникнути цього кримінального провадження в тому числі. Якщо говорити про зрадників, от ви часто запитуєте, що спонукає людей на такі дії. Аналізуючи кримінальні провадження, я прийшла до висновку, що це влада, тобто люди отримують таку стрімку кар'єру, в них прям карколомна ця кар'єра відбувається, вони отримують якусь владу і посаду.
Таню, але в нас 3 хвилини, а треба ж обіцяний ексклюзив.
Ексклюзив. Так, ексклюзивна інформація. Я хочу повідомити громадянам України з вашою допомогою, що Державне бюро розслідувань у тісній співпраці і взаємодії з Офісом Генерального прокурора на сьогоднішній день за запитом слідчих ДБР вдалося у Куршевелі затримати Костянтина Жеваго. Ви знаєте, що він є фігурантом декількох кримінальних проваджень Державного бюро розслідувань. І зараз готуються документи до екстрадиції. Поки що деталей вам не можу розголосити, але найближчим часом офіційна інформація з'явиться на наших ресурсах.
Тетяно, і чекаємо з наступним ексклюзивом так само в марафоні вас. Я окремо ще не по Костянтину Жеваго хотів спитати, а по державним службовцям чинним. Можливо, є така статистика у ДБР по тому, скільки справ відкрито чи скільки підозр існує проти чинних державних службовців, які нині займають все ще свої посади в органах влади.
Микито, я можу сказати, що щодо чинних державних службовців, можливо, це не стосується статті 111 Кримінального кодексу України, це зрада. Але щодо інших порушень, які пов'язані з корупцією, є відкриті кримінальні провадження і є справи навіть досить гучні. Я так як мені потрібно було би десь підказку знайти трішечки, щоб конкретно вам сказати, хто саме фігурує, але у нас є інформація на сайті, ми постійно про це повідомляємо, і це може стати приводом для нашої наступної зустрічі, для того, щоб з вами проаналізувати, кого ловили, скажімо так, на гарячому і за які злочини пов'язані саме з державною службою і з корупцією.
Домовились.
Тетяно, дякуємо дуже.
Спасибі.
Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому зв'язку. Я лише додам, що Костянтина Жеваго підозрюють у справі про виведення 113 мільйонів доларів. Зараз це еквівалент більше 4 мільярдів гривень з підконтрольного йому збанкрутілого банку «Фінанси та кредит». Справа ця від 2019 року.